Усім дуже дякую за ваші привітання. У мене сьогодні день народження, 29 років. Дуже-дуже багато повідомлень від вас з привітаннями для мене у Вайбері. Дуже приємно, дякую. Я не святкую цього року. Самі бачите ситуацію навколо нас, яка відбувається. Могурич на роботі поставити мушу. Наливаю для дівчат шампусіка. Я не п'ю, по шматочку тортика. А для вас спеціальна пропозиція. Шию та реберця копчені ви дуже швидко розібрали. І в нас залишилося трішки баличка та бочка. Якщо ви зробите сьогодні або завтра замовлення, тобто швидке замовлення можна зробити. Балик та бочок мінус 50 гривень за кілограм, тобто балик по 420, бочок по 400. Сьогодні і завтра. І ви можете замовити на відправку, якщо цих дві позиції ми зробимо також сьогодні або завтра вам відправимо, якщо тільки цих дві позиції і не більше. Швидке замовлення 099 50 62 193, пишіть у Viber. Дуже дякую за привітання. Якщо всім не відповім у Viber, то вибачайте, бо там просто стільки повідомлень, що він майже помер, той Viber. Дякую, дуже приємно і гарного вам дня.